Gather your friends around. Life's at your doorstep and it's gonna knock you down. All love is happening on this special day. So happy birthday. Make lots of noise. Get lots of toys. Life's at your doorstep and it's gonna fill the void. All love is happening in its own special way. All love is happening on this special day. So happy birthday.
Сьогодні у мене день народження. Покажу, що моя родина подарувала мені. Це Матвій придумав. Купив насіння м'яти, а сам обрізав з бутля, ось так, щоб горшик вийшов. Набрав землю, посіяв, полив <laughs> і подарував. Це ж треба таке придумати, щоб у мами виросла м'ята. І мама пила м'ятний чайок. Потім Владик намалював мені будиночок і маму. <laughs> Дуже гарно, у мене взагалі хлопці дуже гарно малюють. І придумав, сказав татові, що йому треба поїхати купити якусь м'яку іграшку, яка б ось так, малюнок його, отак мені подарувала, ось так мені принести. Сам вибрав ось таку сову, побачив, як в Гаррі Поттері сова мені принесла малюночок. І це все разом подарував. Дивіться, яка вона прикольна. Мені воно так подобається. У мене теж буде м'яка іграшка. Таке класно. Так. А чоловік подарував таку штукенцію. Дивіться. Це жорсткий диск. Він вставляється в телефон. Магнітиком кріпиться ось так. Ось так позаду на телефон. І на цілий терабайт можна туди поскидати, я вже скинула, фотографії, відео, оскільки я постійно знімаю, у мене постійно закінчується пам'ять. Буває, поставлю камеру, щось роблю, знімаю типу відео, пам'ять закінчилась, я не помітила, собі знімаю, а нічого не назнімалось. <laughs> Тепер такої проблеми не буде, бо мені постійно доводилось і видаляти відео всі, чистити телефон. М, тепер така штучка, і вона така гарнесенька. Дивіться, яка прикольна.
Її можна і в ноутбук, і в комп'ютер, планшет, куди хочеш. Просто такий міні <laughs> жорсткий диск. І тут цілий терабайт. Така прям сучасна. Ну і ще, звісно, квіточки. Гарні, пахнуть. Потім ми повезли Фіонку до моїх батьків, тому що ми уїжджали на одну ніч, на два дні. І подивіться, як у мами гарно. Щоб ви не питали, в кого я така. Так само люблю квіти, так само люблю декор. Подивіться, яка краса. Що осталось? Все. Що вони гавкають? Давайте гратись. Ми приїхали святкувати мій день народження просто родиною в чотирьох. У нас ось такий гарненький будиночок з джакузі. І ми йдемо плавати в басейн. Довкола ліс, дерева. Дуже гарно, таке повітря.
No use getting down. Gather your friends around. Life's at your doorstep and it's gonna knock you down. All of this happening on this special day. So happy birthday.
Туц, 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 туц.
Make lots of noise. Get lots of toys. Life's at your doorstep and it's gonna fill the void. All of this happening in its own special way. All of this happening On this special day. So happy birthday. So happy birthday.
Привіт! Прийшли в басейн. Ой, тепленько? Норм. Він невеличкий, але дуже гарно. А маски ви взяли? А маски у тата.
Another year will find a way. Happy birthday. Yeah. No use getting down. Gather friends around. Life's at your doorstep.
І тут ще один невеличкий. А ще тут на території є відкритий басейн, він тепленький, на вулиці дуже холодно, градусів десять, напевно. І тут такі <laughs> типу чани, один тридцять вісім градусів, але мені здається, що тут навіть більше. А це шістнадцять, холодний.
Дуже холодно.
Дуже холодно, то вилазь. Сюди треба швидко, тут не можна сидіти. Ти окунувся швиденько і, і швиденько в тепленький. <laughs> Отак, загуртовування. Це ми знаходимось в спа-готелі «Шкіпер». Тут є також лазні, скандинавська лазня. Це була якась інфрачервона сауна. <laughs> Діти кажуть, шафа. Або ліфт. Сольова сауна та хамам. Хамам тимчасово не працює. Діти тут посиділи, такі смішні вдягнули оці шапочки. Тут можна облитись холодною водичкою. Ось це знизу і там зверху басейни. Ці навіжені, вже темно, вже і Владік тут був. І туди, і сюди шістнадцять градусів на тридцять секунд заходять декілька разів. І в гарячу. Хоч би завтра не захворіли, але... Мужики! <laughs>
тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
І Владік також тут був.
Знаєте, як зробити ідеальний день народження ще ідеальнішим? Мої всі в джакузі. А я? У мене тут маракуєвий лимонад і медовик моєї бабусі. У мене, правда, виделки немає, я взяла таку паличку для кави, <laughs> знайшла. Боже, як це смачно. Заїхала сьогодні, ну, ми заїхали, завезли фіонку моїй мамі. І у мами була моя бабуся, приїхала на вихідні. І вона мені подарувала медовик, зробила. Це її прям фірмовий пиріг. У неї він такий смачний виходить. Вона робить і мед, і цукор, тобто він не сильно прям так пахне медом. Дуже-дуже м'якенький, ніжний. Сметанний крем. Вімкнула собі, ой, <laughs> людину-павук. Боже, кайф, тиша, тиша. І насолоджуюсь.
Хоч і темно, але я хочу показати вам, який гарний букетик подарувала мені мама на день народження. Бо він дуже гарно запакований. Він так стояв два дні. А тепер я хочу прибрати цей папір і залишити, залишити тільки квітки. Тому вже так показую, щоб швиденько це все прибрати. Дивіться, які гарні. М-м-м. Краса. Зняла пакування. Боже, дивіться, яка краса. Які кольори. Ще такі цікаві штучки додали. Клас. Це взагалі. І вони ж такі великі. Це наче троянди, але теж якісь нестандартні. Клас. Гарно. Евкаліпт. І ось такі іриси ще подарувала сусідка. Тут вирощуємо м'яту. Такі ніжні. Готую зараз вечерю. Думала, вже не буду знімати, тому що темно на вулиці. Темрява, і вдень була темрява. І шкода насправді, бо найцікавіші страви готую на вечерю, а знімати при такому освітленні не дуже гарно, не дуже приємно, не гарна картинка. І тому нормально не можу поділитись найкращими рецептами, бо на обід зазвичай щось більш просте, а на вечерю, коли вже чоловік приходить з роботи, то щось поцікавіше. А, зробила ось такі штучки, куряче філе, відбила як на биточки, посипала паприкою, сіллю з однієї сторони, спеціями до курки, сіллю і трошки гірчиці з внутрішньої сторони. Всередину крем-сир змішала з кріпом, закрутила це і відправляю в аерогриль. Поставлю поки що на двадцять хвилин, а потім подивлюсь, як вони виглядають. Ось так виглядають через двадцять хвилин. Зараз, напевно, одну дістану, розріжу, скуштую, подумаю, чи поставити ще. Але загалом гарненько. Слухайте, це дуже смачно. От прям дійсно смачно. Буду, не буду більше ставити, щоб не пересушити, поки курочка така ще соковита. Дивіться, там бульйончик. Дуже класно. Ще можна всередину додати чесничок, також буде супер.
Клас. Рекомендую. І хочу вам показати подарунки від дівчат. Надарували тут мені. Це подаруночок від Юлі. Дивіться, яка краса, які класні речі. Дощечка і ножики для сиру, для подачі сиру, для романтичної вечері, для гостей, для свят. Супер класна штука. Я ще не відкривала. Хай чекає якоїсь події. Я думаю, на Різдво можна буде на стіл поставити різні сирочки. Ось до них прибори. Ось такий чайок. Тут а, це такий як дегустаційний набір, можна сказати, асорті, двадцять різних смаків. Ось дивіться, скільки, скільки всього тут і тут, чого тут тільки немає. Можна запам'ятати, який сподобався, і потім купити цілу упаковку того смаку, який хочеться. Це прям класно. І взагалі ці чаї дуже класні і дуже зручні. Вони вішаються на ручку чашки, не падає пакетик. Супер. І ось таку ялинку. <laughs> Причому з ялинкою прикол. А Юля купила собі таку ялинку, скинула нам в чат. У нас з дівчатами чат в Телеграмі. <laughs> І ми переписуємося просто постійно. У нас навіть там ніхто не вітається, не прощається, тому що там якась нескінченна переписка просто <laughs> нон-стоп, цілодобово. І скидаємо все, ділимось всім, чим тільки можна. Далеко не тільки про блогерство. Блогерство там якийсь відсоток, а так просто про все на світі. І скидає ту ялинку, каже, що вже готуюсь, <laughs> вже пора. І я пишу, яка класна, я теж таку хочу. Каже, може тобі в адвент покласти? Кажу, давай. <laughs> А вона мені її подарувала на день народження. Мені так приємно. Ну, не її, вона і собі взяла. І мені таку взяла. Дивіться, яка прикольна. Я прям її дуже хотіла. Думала, треба їхати шукати. <laughs> Класно. Світиться така досить велика. Ой, мені дуже подобається. Дякую, Юлічка. Так, і від Вікулі також прийшла посилка величезна, дивіться, набрала, психанула щось. <laughs> Ось такий ліхтарик. Було все замотано, все охайненько, все закрито. Купила свічку, в свічки вже батарейки, все зроблено. Класний ліхтарик, я такі обожнюю. Вони дуже гарно виглядають, коли на вулиці або біля сходів поставити прям декілька штук. І такий б'юті набір, мочалочка, дерев'яна така щітка, скраб для тіла, помадка, сіль для ванни, маска для рук, <laughs> для лапи, <laughs> для рук, ні, для ніг, лапка. Чик-чик-чик, на для ніг, напевно. Да, для ніг.
Для рук і для обличчя вітамін С, колаген. Е, дві шоколадки ще було, вже з'їли. Одна бумажка залишилась, другу вже викинули. <laughs> Це вже з'їли, і була записочка ще така, листівка. Чік. І там всередині дуже гарні, приємні слова. Дуже-дуже дякую, Вікуля, дякую, дівчата. Мені дуже приємно. Хочу вам показати, як мама Фіонця підстригла вушка. У цієї породи, це міні-аусі. Ось. <laughs> Та покажи вушка. <laughs> Да. У цієї породи міні-аусі мають взагалі ой, бути ось так підстрижені. Бачите, хто уважно дивився, у неї було і звер. Та Фіонка, стань! Ану, сид... сидіти. Фіона, сидіти. Сидіти. Отак. Сиди. У неї було і зверху, ось тут довгі, і під вушками. Бачите, отак от висі... висіло сильно. Та покажи то вухо. І повністю, о, ось так по контуру і зверху все обрізали. Ану, покажись, Фіонік. Фіона. Ось так, типу, має бути. Але мені гарно і так, і так. Волохата теж гарна. Теж гарна, да? <laughs> Як їй було у батьків, а з собачками вона гралась, <laughs> побігла. А вона гралась, бігала, не боялась, ніхто не гавкав, все було дуже класно. Але коли почалась ніч, коли вже пора було йти спати, то вона почала прям плакати, стрибати на вхідні двері, шукати мене, чоловіка. Сумувала за нами явно, мама каже, прям шукала, випустила на вулицю, вона все обнюхала довкола будинку, все от шукала, <laughs> шукала, де ми ділись. І ну, ледь її вклали спати, поки мама її не забрала на руки і прямо на своє ліжко, на її подушку, тільки тоді вона заснула. А маминій подушці. А так взагалі не ході... взагалі не лягала. Ходила, всі собаки вже сплять, а вона щось ходить і ходить, і місце не знаходить. А зранку вже нормально, вже на вулиці випускали всіх разом, бігали всі, грали, стрибали, так? Компанія в тебе була з собачками. Дай, дай. Коняка. Коняка.